Здоровенькі були. Забігли ми на верхнє подвір'я. Тут завжди все було в кропиві. І я це викошую, вижинаю і сушу. Зібрав я вже другий <clears throat> врожай кропиви. <clears throat> Перший в мене сох, там чуть-чуть були нюанси, але висох. Другий врожай по моїй вині трошки я запоров. Залишив я його на купці і забув. Ну, відповідно, він трошки мені притох, тут прийшлося перебирати. Зараз я покажу, де ми це все зберігаємо. Кропиви в нас є достатньо, ось ще росте. Звідси я ще жну кропиву і в целофанах, в мішках вожу до Франківська, тому що там проблеми з кропивою, індики ми там тримаємо, вони кропиву їдять як дурні. Ну і та вся птиця, яка в нас є, до речі, треба тут теж попробувати. Так щось я протупив, нічого, попробуємо нарізати і запарити кропиви. Як я годую кропивою, звичайно, просто нарізав ножем кропиви, запарив кипятком, <clears throat> насипав меленого зерна, так до доброї густоти перемішав, накрив. І цілу ніч воно собі так запарюється, набухає там зерно, чи як хто як називає, утруби. І цей, як його. І потім зранку ми даємо, товчуть, особливо індики. Кури теж мусять їсти, бо виходу в них нема. Правда? Лівінська ситцева. Гуси наші тут. Пригнав їх сюди знов на це подвір'я, вони вже в нас виросли. Думаю, що Микита дасть їм спокій. І буде все супер, тому що на низу, де вони гонимо їх на пасовисько, вони чомусь біжать до сусіда. І потім, ну як, сусід не свариться, але неприємно, коли він приганяє гуси з свого подвір'я до нас. Так, що тут? Тут ми збираємо кропиву. Вчора я нажав свіжої кропиви. Під низом там минулорічна, з першої другого сушки розкладаю я ось так. І кропива наша сушиться. Сушиться вона в тіні, щоб не було прямого сонячного попадання, тому що вона тоді зеленкуватіша і більше вітамінів зберігає. Сонце спалює, вона коричневіє, так же само, як я зробив другий варіант. Там половину поставив тут, а половину чуть-чуть на пряме сонце. Ну і такий результат. Не можу показати, яка є та, що з першого сезону. От бачите, десь така трошки чорніша, десь зеленіша. Це те, що сонце трохи мені попалило, а так вона є тут такі цікаві екземпляри зелені, що Як свіженька, хочеться її це. Можна буде потім запарювати її, можна буде давати віниками, як я даю, можна варити просто як чай пити. До речі, п'ють шикарно птиця чай з кропиви, навіть не розвожу, концентрований такий густезний, і випивають вони в нас все добре. Так, кропива тут сушиться, потім я скидаю тут на кубку, і так вона в нас тут зимою. Беру і кидаю птиці. Ще я тут настелив, тут, до речі, отак гарно сушити, хто має можливість, то от розвішую там по гніздах, тут так порозвішував би було, і ось на таких драбинках. На таких драбинках вона тут ліпше висихає. Ні-ні, йди несися, все, тр. Злякали ми курочку. І потім висихає. Тут, до речі, вона висохла, не зеленіше було. То все залишив собі трохи свіжої кропиви, щоб я мав до Франківська собі жати. Як я казав, викосив вчора все те гарно поприбирав і ще лишилось тут. Наш Кінг-Конг. Крокодил. Це гривастик. Урожай картоплі. Зараз ми будемо дивитися, показувати, які збори в нас врожаю. Тут більша. Тут ось така маленька, мала картопелька. Хоча я люблю молоду картопельку таку маленьку, тому що, щоб її не різати, а наколювати вилкою і так їсти. Боже, забув. Порей. Лишили ми спеціально, щоб він нам відцвів, і хочемо зібрати насіння. Який врожай бурячка, гичку ми ріжемо. Гичку ми ріжемо, бурячок он якийсь, нічого, де то є, опа, опа, а от показую. Нічим ми його не підсипали. Тут, до речі, є гній, бо ми тут вивозимо. Потім зимою все, що чистимо з-під курей, розсипаємо тут по цьому, тому що, думаю, тут гною не потрібно. Там на горі в нас ще є цей. На горі ще є город, то зараз ми туди підемо, подивимося, покажемо, що в нас там росте. Там також бурячок і кукуруза. Кукуруза гух, яка як ліс, трьохметрова вигнала. Небагато ми тут посадили, так загороджуємо завжди, щоб знизу є дорога, щоб не бачили, що твориться на подвір'я. Ось так підкопуємо картопельку, кукуруза там така, як ліс, і кабачки. Кабачки і гарбузяки від мого друзяки. Ігор, твої гарбузи ростуть як коні. Порозпускали ті свої вуса по кукурузі, аж туди звідси, ну тут метрів 30. І туди до дороги погнали. Молоді ще поки що нема, але гарбузи ростуть шикарно. Ну, Микита вибачає, якщо я неправильно назвав, але кабачки ті, що ми там зараз годуємо птицю, то все з твого насіння, яке ми в тебе придбали. Цибуля, до речі, не цибуля, а цей А там все решта то насіння, все супер, все зійшло. Ось жовті кабачки, які я не хотів брати, ти казав, бери, вони будуть супер. Так, вони супер, ростуть. Один гарбузик є. Більше не бачу, поки що решта все в цвіту. А це Ігор гарбузи, які ти мені присилав, подивись, які коні. Вон по кукурузі винуться, як вар'яти. Маю надію, що вони ще так будуть і зародять нам. Так? Біла мальва. Самосів. Ми самі ніхто тут не сіяв. Самосів і от маємо. Так стараюся акуратно ставати до боків. Там знову жовті кабачки. Опа. Бум. Опа. Є. Перейшов. А ось, я казав, що вони будуть швидко цей. Що вони будуть швидко старіти, але ні, вони не старіють. Тобто вони м'які. А тут тато зібрав врожай зимової цибулі. Досить така велика. Непогано вродила ця зимова цибуля, зараз вона сохне. Тут часничок. Незважаючи те, що дощі падали і всі там скоро викопували, <clears throat> бо часник гниє. У нас там він там був на низу біля садку, там теж завжди мокрувато, але тато свій метод вирощування часнику, до нього ніхто не пхається, крім тата. Так що в нас часник тьфу-тьфу-тьфу, практично увесь. Я там було щось 2 чи 3 головки, що я бачив, а так то все в нас збереглося. Тут тато відклав, що ми брали собі їсти менше, він вже посортував, а це вже трошки краще, це буде на, як то кажуть, на насіння. Чесник у нас родиться, росте гарно, непогано. Тут цибулечка сохне. Шкаралупки від яєць то ми так звозимо і тримаємо вже, щоб було на зиму наші птиці. І ось кольоровий врожай цибулі. Де я казав жовта, от жовтий тільки трошки щось є, а ось тут воно більше жовте є. На тому столі. Так, йдемо ще в поле. Тут я був посіяв люцерну, щоб вона швидко росла і ми зелень мали наші птиці. Косили два рази. Це вже третій. <clears throat> Кукурудза. Тут ростуть сосни попри дорогу. Дають тіні, тут кукурудза завжди менша. А там ми бачимо більше. <clears throat> Огірочки ще не зародили. Ми вже їх пересаджували, сестра пересаджувала досить багато, бо щось не сходили. От, тут бурячок, кукуруза, гарбузяки. О, ну дивись, тут гарбузи більше вродили. Бачиш? І ще десь там я бачив один є. Так. І тут ряд кабачка. Це також від Микити. Не того, що ловить нашу птицю, а той, що продає, твій фермер. Ось такий рядок кабачків. Старалися насадити чим побільше, тому що кабачки в нас ходовий матеріал. І плюс тут медведка попадає, медведка нам їх під'їдає. Минулого року я був посадив рядочок і багато нам медведка ще не робила шкоди. <clears throat> А цього року я вже насадив два ряди, попри край взяв гарбузів від Ігора. Ой, як почали по сітці витися, як варіати. Я буду там ходити до сусіда, ще по ставку шукати, збирати гарбузи осінню. От, і кабачків насадили, кабачки ростуть і гарно, як то кажуть, плодоносять нам. Микита, дякую за хороше насіння. Буряки я купляв в магазині, купляв три сорти. Біля хати тут і там старався по пару рядків понасаджувати різних сортів. Жовті справа так, маленькі так, тому що тут мокро. Було дощове літо, кінець осені, і тому вони в нас такі тут завжди дощ, дощ, дощ. От тато на мику треба буде піти забрати. Ми їх так проріджуємо і забираємо додому, кидаємо, наші качки їх ще їдять. Ось. Це такі наші бурячки, але маю на увазі, що ще місяців 2,5 вони ще гарно нам, як то кажуть, вродять. <clears throat> Так, йдемо далі. Це одна ділянка наша. Ну і третя земельна ділянка. Ось ця, що білим зацвіла. Це є гречка. Посіяли ми гречки. Минулого року теж сіяли. Цього року знов посіяли. Тут були в нас корчі. І ми це все руками викорчували, як то кажуть, і привели поле до ладу. Перший рік ми засіяли ми гречкою. Тут, де картопля, ми то вже сіємо енну кількість років, тому що там, як я казав, корчі були аж на самому верху, прийшлося трохи покорчувати. Брат приїхав великим трактором, переорав то все, перекабатав, друг Вася мені посіяв. І ось чекаємо тепер врожаю. Дощі пішли, минулого року була гречка нещасна така якась, тому що було сухо. Цього року Бог поміг, посіяли, трошки було суш, почало сходити де-не-де, потім як зарядилися дощі, і гречка мені, можна сказати, по груди місцями, по пояс, нічим її не підживляли, вона сама так собі Ну, тобто, нічим не підживляли, росте те, як є, на природньому. Зліва в нас овес, це також ми посіяли чуть-чуть вівса собі з лівого боку, і там за вівсом пшениця. Ну, овес не весь наш, видно по кольору, там частина нашого вівса, а пшениця це вже мого друга. Ось такі то наші земельні угіддя, засіяні, засаджені. Тут картопля, там вдалині червоний буряк, моркви трохи, і цибулі ще, та, що ми весною садили. Садимо небагато, по чуть-чуть, щоб могли ми все це обробити. От такі то в нас, як то кажуть, я вже казав, земельні угіддя. О! Гарно. Тут ліс, до речі, справа. Село так розташоване в такій місцевості лісові, горбисті. Річка є, потічок, дорогу зробили. І до Львова їзди півгодини. По трасі, ну, машиною. Маршрутка трошки швидше. Вчора автобус їхав, то він приїхав зі Львова сюди до села за не цілих 40 хвилин. Це реально швидко. Ну що, всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.